Доброго дня, Jó napot kívánok! І, власне, знову подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про наукові досягнення, зокрема про те, що угорці є володарями Нобелівських премій по всіх дисциплінах, ну, хіба що окрім премії миру. Кількість нобелівських лауреатів в Угорщині одна із найвищих у світі. Як не згадати знаменитого Альберта Сен-Дьорді, який був винахідником вітаміна С. Саме він його знайшов у угорській паприці. Або Філіпа Едуарда Антона фон Ленарда, який винайшов знаменитий ефект Ленарда, і, до речі, він довів, що великі краплі дождя нагадують нам гамбургер, ніж справжню каплю. Або Деніс Габор, винахідник голограми, або Георг фон Бекеші, що вивчав вушну раковину, чи, власне, Дьордь Гевеші, винахідник елементу гафнію. І це не повний список. І, власне, сьогодні поговоримо угорською мовою про родичів. Мама, anyu, тато, apu, дідусь, nagyapu, бабуся, nagymama, брат, fiútestvér, сестра, lánytestvér. До зустрічі!